Я вітаю вас в українському сервісі інформаційному. З вами Дар'я Корсак. Ми розпочинаємо від найголовніших новин з України. Міністр оборони Росії Сергій Шойгу наказав приступати до відведення російських військ на лівий берег Дніпра з Херсону. А Індія продовжить купувати російську нафту, оскільки це вигідно країні, заявив міністр закордонних справ Яшанкар після зустрічі зі своїм російським колегою Сергієм Лавровим. Індія стала найбільшим клієнтом Росії після Китаю, оскільки нафтопереробні заводи купують небажану російську нафту, від якої відмовилися західні покупці через російське вторгнення в Україну після 24 лютого. Індія, третій у світі імпортер нафти та традиційний союзник Росії, не засудила прямо те, що Росія називає спеціальною військовою операцією в Україні.
Obligation to ensure that the Indian consumer has the best possible access on the most advantageous terms to international markets.
Це наш головний обов'язок забезпечити індійському споживачу найкращий доступ до міжнародних ринків нафти і газу на найвигідніших умовах, сказав міністр закордонних справ Індії.
And in that respect, quite honestly, we have seen that the India-Russia relationship has worked to advantage.
У цьому відношенні ми побачили, що відносини між Індією та Росією працюють чудово. Тому якщо це буде працювати на користь держави, я продовжуватиму це робити, він додав.
So if it works to my advantage, I would like
Тим часом усі союзники НАТО та Європейського Союзу посилюють свої зусилля, щоб запобігти прибутку Росії від нафти шляхом встановлення обмеження на ціну. Цього тижня Індію відвідає міністр фінансів США Джанет Єллен. За її словами, Індія може виграти від зниження цін на російську нафту. І США сподіваються скористатися цим кроком. А доля половини світу залежить від вчорашніх виборів у США. Україна точно затамувала подих в очікуванні результатів. У середу вранці за польським часом завершилося голосування на виборах до Конгресу США та регіональних органів влади. Попередні результати голосування свідчать про більш рівний результат, ніж очікувалося. Експерти прогнозують, що питання контролю над обома палатами парламенту США в ніч виборів вирішуватися не буде. Більшість кандидатів від республіканської партії, яких підтримував колишній президент Дональд Трамп, зазнали поразки. У битві, яка була перед виборчою кампанією кандидатів, боєприпасами були хвилююча інфляція, проблема імміграції, злочинність, доступ до вогнепальної зброї та стан демократії. Враховуючи історію проміжних виборів за останні кілька десятиліть, партія господаря Білого дому майже завжди програвала їх. І хоча демократи сподівалися, що цього разу все буде інакше через суперечливе рішення Верховного суду в червні, яке виключає гарантії абортів і побоювання трампізму в американській політиці.
And thanks, Peter.
Проте найважливішою для американських виборців є економіка, яку республіканці з ентузіазмом критикували.
We really did have a terrific vote tonight.
Якщо демократи втратять перевагу в Палаті представників, це знищить шанси Білого дому на реформи. І якщо їм вдасться захопити Сенат, вони матимуть право блокувати президентські призначення суддів, а також створювати комісії з розслідування, які, як ви можете здогадатися, будуть присвячені справам, які дозволять Трампу, який бореться для свого політичного майбутнього, щоб створити імідж лідера, відданого Америці. Це будуть дуже важливі вибори. Сподіваємося, що так і буде. І всі ми знаємо, що таке правильно. Однак, якщо демократи втратять лише Палату представників, це може бути безпрограшним для Байдена, оскільки внутрішні розбіжності відійдуть на другий план, а будь-яке неправильне рішення буде звинувачено у стримуючих республіканців.
You know, American democracy under attack because defeated former president of the United States refused to accept the results of the 2020 election.
Американська демократія піддається нападу, тому що президент Сполучених Штатів відмовився визнати результати виборів у 2020 році. Він відмовлявся прийняти волю народу.
He refuses to accept the will of the people.
Я не хочу приймати той факт, що він програв.
He refuses to accept the fact that he lost.
Він зловживав владою і ставить вірність собі вище вірності Конституції.
He has abused his power and put
Частина результатів буде оголошено 9 листопада, але доведеться дочекатися вирішальних штатів. Завдяки роботі вибухотехніків 14 тисяч гектарів української землі очищено від російських снарядів 8 листопада. Про це повідомив голова Національної поліції України Ігор Клименко. Розмінування території – процес тривалий та копіткий, але життєво необхідний. І ця робота не для всіх. Розмінуванням займаються спеціальні фахівці вибухотехніки. Це люди зі сталевими нервами та залізною витримкою.
Україна – найчарівніша країна світу. Але ворог отруїв наші міста, ліси та водойми смертоносним залізом. На звільнених від окупантів територіях лежать сотні тисяч нерозірваних снарядів, десятки тисяч мін та розтяжок, авіаційні бомби та крилаті ракети. Ворог мінує квартири, школи та дитсадки, бо його мета – вбивство наших дітей, смерть українського народу. Але є воїни, які вміють приборкувати смерть. Воїни, що мають сталеві нерви та залізну витримку. Вони кожного дня знешкоджують тонни вибухівки. Вони не супергерої, вони звичайні українці, але кожен з них врятував життів більше, ніж будь-який супергерой.
А в Україні тривають бої. Росіяни намагаються утримати завойовані території, а також контратакувати. Вони також обстрілюють міста та цивільні цілі, включно з критичною інфраструктурою. Українці, у свою чергу, також продовжують зусилля зі звільнення окупованих територій. Російські війська штурмували район Авдіївки та Бахмута Донецької області. Там точаться важкі бої, і за російськими джерелами вдалося прорвати оборону українців під Бахмутом. Також вони мали отримати землю в околицях Авдіївки.
Донеччина залишається епіцентром найбільшого божевілля окупантів. Вони гинуть сотнями щоденно. Земля перед українськими позиціями буквально завалена тілами окупантів.
Це фото з села Павлівка Донецької області. За даними незалежних російських джерел, внаслідок обстрілу цього села в Донецькій області було ліквідовано близько 500 мобілізованих російських військових. Подібне було в селі Макіївка Луганської області.
Сьогодні окупанти завдали ударів по більш ніж 50 населених пунктах нашої країни. Донбас, Запоріжжя, Херсонщина, Миколаївщина, Харківщина, Дніпропетровська область, ракети, авіація, системи залпового вогню.
Українська авіація також продовжує турбувати росіян. Тож за останню добу, згідно з повідомленням Генштабу України, українці 22 рази атакували противника, атакуючи угрупування військ і системи ППО. Росіяни, які їдуть з Херсона, крадуть все по дорозі. Проте такого ніхто не очікував. Серед викрадених автомобілів був дитячий візочок. Ми вже звикли до пральних машин, але росіяни підняли крадіжки на вищий рівень, прокоментував український політик Антон Геращенко. Російські військові, відступаючи з Херсона, вчиняють ганебні крадіжки. Однак цього разу жадібність і зухвалість набули комічного виміру. Про весь інцидент повідомив Антон Геращенко у своєму твіттері. Сили російського загарбника викрадають та вивозять з України практично все – обладнання радіотелебачення та камери відеоспостереження. Із зруйнованого Маріуполя здобич вивозили кораблями. Військовослужбовці передають пакунки з обладнанням для риболовлі та пікніка, інструментами, посудом, одягом і навіть запчастинами до автомобілів. Деякі важать до 450 кілограмів. Ці скандальні ситуації відбувалися практично з перших днів війни, тому, як стверджують жителі України, доказом є також перехоплені телефонні розмови російських військових з родинами та родичами. Записи оприлюднила українська влада. У розмові одного з військових можна було почути, що інші виносять цілі сумки, а я трохи вкрав зразки косметики, кросівки та одяг.
Хочу запевнити всіх турків, що Швеція виконає всі зобов'язання, взяті перед Туреччиною щодо протидії терористичній загрозі, заявив новий прем'єр-міністр Швеції Крістерсон. У свою чергу президент Туреччини зазначив, що Анкара повідомила Стокгольму про свої очікування і хоче бачити конкретні кроки Швеції щодо виконання своїх антитерористичних зобов'язань за угодою, яка була укладена в червні цього року. Ці переговори фактично є переговорами про підтримку Туреччиною Швеції, яка вступить до НАТО. А Туреччина продовжує стримуватися від цього, звинувачуючи Швецію і меншою мірою Фінляндію в ігноруванні проблем безпеки Анкари. Він вимагає серед іншого передаючи Туреччині курдських бійців, які знайшли притулок у скандинавських країнах. Анкара вважає їх терористами. Уліф Крістерсон, нещодавно голова уряду в Стокгольмі, після прибуття до Туреччини згідно з протоколом вшанував засновника Турецької республіки та її першого президента Мустафу Кемалі Ататюрка. Місія глави шведського уряду надзвичайно складна. Щоб приєднатися до альянсу згідно з його положеннями, всі його учасники повинні дати згоду. 2 дні тому генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг відвідав Туреччину. Незважаючи на його спробу, йому не вдалося переконати владу в Анкарі відмовитися від попередніх умов. Блокування Туреччиною вступу Фінляндії та Швеції до НАТО на руку Росії, яка веде кровопролитну війну в Україні. Додавання цих двох скандинавських країн до пакту змусило б Росію перекинути додаткові сили до кордонів із цими країнами. Ну, на цьому все. Запрошую вас на наступний ефір українською мовою в NEWS24 завтра о 10:30 польського часу. Тож бережіть себе, до побачення і слава Україні!